Друзі, я вас вітаю. Сьогодні до вашої уваги Kia Sportage 2011 року випуску, майже максимальна комплектація, 2.0 газ-бензин. Автомобіль на шкіряному салоні реально укомплектована. На класних дисках легкосплавних. Стан взагалі на тверду п'ятірочку. Автомобіль повністю, повністю обслужений, всі масла, де тільки можна, диски, гальмівні колодки, все-все-все зроблено. Плюс доустановлена сигналізація, доустановлена система безпеки мультилок, він же конструкт. Так, погнали по фарбі. 117, 103, 108, 112, 94, 96, 94, 83, 101, 99, 93, 95, 97, 94, 101, 119, 121, 95, 101, 99, 99, 111, 103, 97, 107, 109, 101. Це крило у нас фарбоване. 157, 188, 206, 183, 191, 177, 178. Шпакльовки немає. Це вже дуже добре. Косметичний підкрас. 143, 120, 96, 107, 133, 122, 122, 176, 176, 175, 170, 173, 185, 167, 168, 150, 100, 108, 113, 124, 118, 108, 104, 107. Так, по фарбі все зрозуміло. Перейдемо до салону. У нас безключовий доступ, Є автоскладування дзеркал, сигналізація. Ключ нам не потрібен, він може бути в кармані. Так, передні, задні електросклопідіймачі, є блокування дверей, блокування підіймачів, підняття задніх вікон. В салоні, бачите, евоковри, але автомобіль дійсно дуже ухожений, за ним дуже добре доглядали. Повністю весь обслужений, питань немає по техніці і взагалі по візуалу даже все супер. Є камера заднього руху, двозонний клімат-контроль, дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, світла, мультикермо, повний привід, підігрів сидінь. В общем, ну, реально класна комплектація. Є екорежим, блокування диференціалу, датчики тиску шин є. Даже не знаю, що тут ще перечислити. Даже є у нас є навігація, є даже підігрів задніх сидінь. Так, мультимедіа включається. У нас камера заднього руху показала, що ми здаємо назад. В общем, комплектація реально жирна. Кнопка старт. Пробіг 229 тисяч кілометрів. Так, покажу по салону, як машинка у нас виглядає. Тут, напевно, до максимальної комплектації не вистачає лише панорамного даху. Так, запаска у нас тут, так як внизу стоїть балон з газом. Опа, попав. В хорошому стані салон, лакофарбове покриття теж в класному стані. Жаль, дощик пройшовся і автомобіль мокрий, тому не видно, як він цього блеска, коли машинка тільки-тільки от-от-от помита. На офігенних дисках, реально диски жир. До речі, гальмівні диски, машинка, як я казав, вона повністю обслужена. Гальмівні диски стоять новенькі. Так, автомобіль у нас знаходиться за адресою міста Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, 1В. Переважно автомобілі у нас всі завезені з Європи, це які у нас є виключенням. Більше автомобілів ви можете побачити на нашому сайті vincar.com. Посилання залишу внизу та в коментарях, щоб ви не промахнулися і побачили посилання. Також посилання залишу в Telegram. В Телеграмі побачите більше наших автомобілів. В Телеграмі всі автомобілі актуальні.
Автомобілі, які продані, я їх видаляю. Також мій номер телефону буде внизу. Тому, якщо хочете приїхати, оглянути машинку, можете вибрати любе СТО для повної перевірки, діагностики автомобіля без питань. Я завжди даю перевагу цьому. Перевірили, знаєте, що купуєте, щоб потім не було якихось недомовленостей і так далі. Тобто перевірили машинку, знаєте, що все в порядку, знаєте, що купуєте. Тому завжди я за перевірку. Домовляєтесь, записуйтесь на сервіс, я машинку піджену без питань. Так, якщо хочете приїхати на тест-драйв, глянути машинку, чекаю вас. Номер телефону внизу. Дякую, що додивились до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.